Йоу, всім привіт! Сьогодні у нас друга частина виконання квестів. І перед тим, що я хотів, я хотів змінити мову. І знаєте що? І дещо тут зробити, що оце Supercell I D. Е, вийти. Да-да. Почекайте. Вертаюся до вас далі. Тож я не зрозумів, що треба робити з тим. Тож давайте квест на Френка. І разом на. Ой, що, що, що. І разом на квест, який я тут десь бачив. О. Чи не, мо- чи я не можу з квесту взяти? Ну нічого, значить, буде бій з босом. І разом на Френка будемо грати, а бій з босом — це новий режим. Ну, як він новий? У, з нами крутий пацанчик грає. Тому що це баз гіперзаряду. Круто. А. Я не знаю. Вибачте, пан. Я, я вас хочу вбити. Баз! Баз! Будь ласка, захищайте мене. Бим, бим, бим. Б- Бим. Ой, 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 ой. Мало, мало, мало. Бум. Все, я його пристопив. Є такий реально і на боту. І на боті працює. Бийте, бийте, бийте. Бийте, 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 бийте. Бийте, бийте, бийте. Бийте. Я пристопив трохи. Пристопив, пристопив, пристопив. Бийте, бийте, бийте. Б'єм. Та що ти мене б'єш? Що ти думав? Що мене, мене не так просто навіть і виграти ботики, бо я можу в будь-який момент ульту застосувати, яка стопить навіть ботів. Ботіку. Ботік. Щоб ти не розумів. Ботік нічого не знає про мене. По-моєму. Пум. Ой, здох. Здох наш товариш. Здох. Здох, здох, здох. Ай! Боже, боже, боже. А!
Пип, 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 пип. Мало хп. Мало, але треба бити, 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 бити. Бий, баз, баз, бий. У мене мало хп. Можу бити. Бим, бим, б'єм, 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 чотири відсотки. чотири відсотки, чотири відсотки. Є! Нуб. Супер. Супер. Так нормально. Рей. Ре... Супер rare. Тако. А за це кубки не дають. М, Шкода.
Rare.
Ну, rare. Ех, шкода. Тоді знову давайте підемо. А в мене на нокаут, до речі, квести є. Мені цікаво, чи на мене на нокаут і квести. Бо оце мене цікавить. Це що? Ду або зачистка. Від... Давайте загарбання. А нема. М. А, ну. Значить, давайте підемо у ду, значить. У мене там ще на ду квест. М, базик, базик. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що ти, баз? Пим, пим, пим. До речі, дякую, що ж. До речі, дякую за баночки. Ви нам баночки допомагаєте робити. Дурді. Ну, вбивай його. Молодець. Базик. Базик. Прибив. Тут так легко. Ой, я побачив їх. Я їх знайшов. Ой, ой. Не треба, треба. Б. Боти вони. Ну так що нормально. Давайте. Super rare? О, що це? Зірочка.
Epic.
Epic. двісті коїнів! Знущаєтесь. Добре, давайте на Френка ще раз погнали. Квести виконувати. Ну, я хотів зареєструватися в Supercell I D.
Не знаю, може треба. Я давно вже спрей не ставив. Хочу. Тум, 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 тум. Боже. Що сюди треба? Ель Примо буде грати Ель Пріма і Ель Прімо добив. Ми маємо добити якось Ель Прімо. Я хочу добити. Він там. Він дочекався свого. Боже. А, м- а мого вбили навпаки.
Don't mess with the whistle.
Ліля, Ліля. Ні, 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 ні. Боже. А, мінус три кубка. Це в мене ж знов зливи починаються. З Броком, ну, непогано. Боже, одна речка. А він собі от Спайк. Та ти, ти, ти ламай іншу баночку. Там теж баночка. Хороший. Хороший хлопчик. Хороший. Є. Якого таки добив? Ну і Тіка добив. Да. Мій братик, здохай. Здохай, мій братик. Ой. Ой. І нічого. Знову. У, серйозно, нормально так? Скоро квест буде виконаний. Треба тільки ще дв- три рази зіграти на нашого гігача. Мені треба в такі ризикові моменти йти. Я це навіть довідався на власному досвіді. Бо. Ой, там команда йде. Там іде ко... Ой. Боже, боже, мало хп. ХПшки мало. Боже, і мій товариш здох.
Боже, боже, ні, ні, ні. О, дуже, дуже добре. Він ще є. Він живий. Будь ласка, не здохай! Та який ти ну? Ну, хоча б з третім місцем трохи доробляю. Потім соло піду, якщо цю катку знов третю за, за третє місце піду. Джесі. Нормально. Давай, давай. Ой, я не побачив. Я не побачив. Що мого товариша по команді Бузі убили. Ні. Боже, ні, да, да. Він зміг, він зміг. Він зміг. Одна банок. Прийди мене не нападай, гігача. Він тебе зараз кокне. Ми його, ми його кокнемо. Його кокнемо. Ми кокнемо Едгара? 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 Ні. Не кокнемо. Що чотирнадцять? М. О, виконано. п'ятсот. На базу Бемс. Але щоб не програвати, я реально, я піду в соло. Бо в соло набагато легше виграти. Соло. Бачу, кого тут. Багато. Бем, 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 бем. Шеллі. На Шеллі не раджу нападати. Ой. Ти що думала? Ти думаєш, ти мене розведеш? Ей. Ти мене не розведеш. Ти мене не кокнеш.
Ну, ти в кустиках ховаєшся, я знаю. Ей, що там, Шелі? Шелі, ти офігіла? Ну, ну ладно, не ульта. Що ти, Едгар? Едгар, Едгар. Ні? О, боже, знову. Програш. Плюс п'ять лише.
Rare.
Греє. Плюс п'ятдесят коїнів. Ну, а! Я хочу подивитися, що робить гіперзаряд.
You can't make me!
Так. Добре. На, на якому ботику? На великому давай. Що робить? Що робить його гіперзаряд? А, в мене поки що немає тої пасівки, що робити. Що це таке? А. Ох. Коротше. Подивлюсь, на кого що в мене є квести, бо я програю, типу, Френка. О. На, ран... на ранкед. Гаряча зона. Я, конечно, не знаю, дум... Або вже взяти. Кого вони мені взагалі там запропонують? Ні. Едгара взяти треба. Поко. П'ятий тут у нас Ніта, Дерл і.
Back on the grind.
Так як його. Ну, буде легко завжди захоплювати.
Don't be
Губляйся. Дякую, Поко.
So awesome.
Да. So awesome. Що ти там хочеш прокресити?
Don't be salty.
Реально кресити прохотів. Ти Поко? Поко, Поко там ведмедиця.
You can't make me. Leave me alone.
Я медведицю не встиг убити.
Boring.
Але ми виграємо.
Don't touch the.
Буде дуже зараз проблемно, бо в них база.
Can't believe I have to do this.
Я знаю, що треба робити. Давай отут. І вбити Ніту, вбити Ніту, вбити Ніту, вбити Дерела не встиг. Не встиг вбити Дерела.
Uh, back on the grind.
Да. Давайте. Ніби не боїмося. Боїмося не б.
One's cute.
Що? Нас забирають срібло. Боже, так не хочеться. Що там буде? Фігня якась. І що?
Boombox, baby!
То карта. А, то в нас все-таки буде срібло? Я не розумію. Нокаут, треба Едгара брати. Є, нормально. Бім-бім-бім-бім. Ми мусимо вже дуже довго ждати. Вони вибрали там нічого. Хто там тут у нас? Кіт Емз Мелоді. А, ну все-таки бронзу не забирають. Ну все-таки просто дають бронзу.
Boring.
Дай прокрисим, Пайпер. Я хочу крисити. Ульту і крисити. Хочу дістати ульту, а потім вже крисити. Окей, ну, нічого. А, видай. Хороший Леон. Ну, ми з Пайпер однаково поставили. Так, ульта. Не було наприклад.
Пофіг. Серйозно, реально, це було так легко. На Едгара особливо. Супер rare, п'ятдесят кредитів на Тару. Бравл Бол. Отут я вже пропоную взяти оцього чувака. Пропоную мимо Едгара. Бо я Бравл Бол я не дуже на Едгара. О, нормально. Е. Давай. Що? Є! Є, Едгара треба брати. Едіка. Ну, ми швидко вибрали. У мене скоро буде оця подружка. Нормально вибрали. Годзіла Баз. Хорош.
Can't believe I have to do this.
Там і тут.
Get away from me! So much tryharding.
Ну, сейф не захищений тупо. А, ми їм сейф теж ламаємо. Ну все, ми програли. А, це Пайпер. Ну, реально. Це погано. Мінус двадцять. Да. Везе. Що? Знову. Та сама карта. Ну, Ворон. Едгара. Є. Едгар, Брок, Леон. О, Ворон хороший.
Boring.
Морін. О, там Леон.
Ти що, ти, Леончик, думав мене так легко перемогти? Перемогти так легко. Перемогти мене нелегко ніяк, ніяк нелегко, бо тут треба ламати їхній сейф, а їхній сейф буде зламати легенько. А хто? Брок! Що ти маленький, манюній, маненький, маненький? Манюній. Боніки. Я беру Бо. Ем, так. Ну, бронза, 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 бронза. Браво, топ.
Fight for my ancestors.
Брок, брок, брок. Шість. Я не буду помирати.
I am guided by the spirits.
Ай. Ай, тут він нас клуб. Треба загинати. Боже, ну що, які ви слабаки в нас? Я собі реально лише кубки зламаю. Фігово. Велика сила прийме. Давайте. Ні, я хочу останній раз зіграти. Бонніки. Продовжуємо. О, бронза, срібло, золото.
Woo!
I'm lagging.
Я не встиг втекти, я не встиг. Не встиг.
I could do this if I wanted to.
Є. Шість. Хорошо, Вольтик. Ти загинеш від мене.
I'm lagging.
Пачко, пачко.
So lame.
Я загинув.
I could do this if I wanted to.
Хм. Ну так. Що ж робити? Настрибнути на Вольтика і його згубити? Тринадцять. А, то ми виграли. Ура, Б. Нормально. О, аж тисячу зараз у нас полється. Що таке не грузить? Давай грузись. Я думаю. Що це таке? Тож мені тут довелося трошки погрузити його. Зірочка. Rare. До речі, мені цікаво, скільки треба на прокачку. Та-та-ра-ра. Це. Оце. Да. Коротше.
YOLO! Woo!
Тож всі. Тож всім пока.